Вітаємо вас! Сьогодні ми розповімо вам про виняткові ролети від фабрики Ролет, яка вже визнана вибором країни 2023. Долучайтеся, щоб дізнатися більше про технічну майстерність та ексклюзивність цих неперевершених виробів для вашого дому.
Ми є керівники фабрики Ролет. Це наша родинна справа. Ми з чоловіком вже 12 років є підприємцями і в нашій чудовій Україні розвиваємо виготовлення якісних, класних тканевих ролет на вікна. Ми почали шукати якісні тканини, і Туреччина завжди славиться своїми текстильними фабриками. Завжди ми знаємо, що от всі речі, які якісні, які набагато дорожчі, але більш високої якості, це є саме турецькі фабрики.
Наші дилери, співпрацюючи з нами, завжди отримують велику наявність тканин на складі, швидке реагування на замовлення, термін доставки від виготовлення до доставки 4 дні.
Ми завжди прислуховуємось до побажань кожного клієнта, і завдяки цьому ми здобули нагороду «Вибір країни». Всі ваші побажання ми обробляємо, слухаємо і втілюємо у роботу нашого магазину, щоб вам було зручно у нашому сервісі.